У чому схожість мотоцикліста і курки?
Бог знає, я не знаю.
Обоє кричать, коли рухаються. Великий шум створюють.
Обоє бігають швидко, одна бігає, друга їздить, друга їде.
Все ж таки я не в курсах цієї відповіді. Ну, але все ж таки думаю, що по поводу швидкості, ну, тобто, що вони набирають дуже скоро швидкість. Що курка, коли бігає, знаєте, коли за ним бігає, ну, толпа мужиків, які хочуть її зловити, щоб підготовити.
Чуєш, а до чого її курку готовлять?
Взагалі її готовлять на грилі.
І куркою на двох колесах. Буде фарш. Курка впаде з висоти, буде фарш. Мотоцикл розіб, буде фарш. Удвох є яйця.
Курка має крила, мотоцикліст має ноги. Курки лапи, мотоцикліста кола й ноги. Курка літає, мотоцикл їде. Не знаю. Курка літає.
Дуже літає?
Не дуже літає, але літає.
Мотоцикліст літає?
Ні, він їде.